Близько п'ятнадцяти років у Завої триває конфлікт між громадою та ЗАТ «Калушліспромгосп», яке викупило земельну ділянку разом із комунальною дорогою.
Тут конфлікт громади і приватного підприємця Чепіля Михайла Петровича, який викупив цех разом із комунальною дорогою. Від людей приходять скарги, що кого хочуть пускають, кого хочуть не пускають, а це є комунальна дорога. По угоді купівлі-продажу був пункт, що він зробить об'їзну дорогу, коли об'їзної дороги до цих пір немає, а центральну дорогу для заїзду в ліс перекрито.
В договорі вказано, що повинні були зробити нам от таку об'їзну дорогу, якщо вони це перекрили.
Об'їзну дорогу.
Якщо вони не зробили нам об'їзну дорогу, тоді вони нас повинні пропускати, не коли хочуть, і ми повинні просити.
Ворота підприємства нині на замку. За дозволом на проїзд охоронці радять телефонувати до директора підприємства Михайла Чепіля.
Ми всі пускаємо, хто їде, ми пускаємо. Як ті ключі до п'ятої години, будь ласка.
Ну а зараз ми можемо проїхати.
Куди ви їдете?
А?
Куди ви їдете?
Ну, в ліс.
У ліс?
Та от знімати це, природу.
Дзвоніть до Чепеля.
А що, кожна людина має до Чепеля подзвонити?
Так.
Селяни розкладають стару карту і доводять – дорога споконвіку належала громаді.
А дивіться сюди. І вона, і вона, і вона проходить,
А де ціла дорога?
О, о,
А,
і вона проходить через цю територію, через територію цю.
о, о, міст. Ви бачите територію?
От. А що вона переходить через цю територію сюди і там стикається.
І пішла в ліс.
А там, а чому вона стикається? Там у нас далі в лісі, у нас є бетонка, яка сполучає Грабівку, Риплінку, і виходить в Центрів на, на Івано-Франківськ.
бетонка є.
Комунальна дорога, яка п'ятнадцять років тому перейшла у приватну власність, проходить через територію приватного підприємства і є найкоротшим шляхом до лісу. За договором купівлі-продажу підприємство мало влаштувати об'їзну за рахунок земель сільської ради, а в тої можливості обмежені.
У договорі було вказано, що він зробить дорогу з гравійним покриттям, але там було вказано із запасів сільської ради.
Я вам дам довідку.
Коли вже запасів, а тут виявилося, що запасів сільської ради немає. І люди залишилися без дороги, а дорогу, як е, в погоджувальних межах, дорога виділена буквами, а коли вже робили акт права власності, дороги взагалі не вказали.
Ще кілька років тому земельники Калуського району пропонували влаштувати об'їзд, відщипнувши кілька метрів території підприємства. Інший варіант – зробити об'їзд землями сільської ради, однак за частину дороги Калушліспромгосп має домовитися із військовим лісгоспом. Завійчани уже судилися із підприємством, проте суд програли.
Ну, програли причин багато. Перша причина, що засильна людина.
У селі, можливо, не здійнявся б такий галас, якби лісники не перекопали інший шлях, яким селяни їздили до лісу. Тепер, оскільки альтернативи немає, мешканці Завою оббивають пороги сільської ради.
Народ звертається до нас, щоб відмінити це рішення купівлі-продажу або зробити з ним договір сервітуту. На звернення від сільської ради, від громади він Уваги не звертає, тому ми вимушені подаватися до суду, щоб відмінити цей договір купівлі-продажу.
Директор ЗАТ «Калушліспромгосп» Михайло Чепіль каже, мешканці села мають куди заїхати до лісу, а щоб зробити об'їзд, як це зазначено у договорі, сільська рада має надати йому проект.
Я пропоную, нехай мені дадуть документацію, я буду виконувати, згідно документації, я буду виконувати на дорогу, робити дорогу.
А яку документацію? Ну, яку, що це має бути за документація?
Та є, та є якась документація, є проект, якийсь проект, має бути проект, напевно, якийсь дорогу.
Тобто сільська рада має виготовити проект на дорогу.
Так, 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 звичайно.
Е, сільська рада вам пропонує або виділити частину вашої території на дорогу, або
Е, я, то не моя територія, я всього-навсього виконавчий директор. Тут є власники, якщо власники виділяють, я не маю нічого проти.
чи ви говорили з власниками про
Ні, я власника, бо нема ще тут нічого. Про що я буду говорити вже про, про е, видання так паспорту на машину, якщо машина не виготовлена, розумієте?
Мгм.
Вам не треба шістнадцять років чи сімнадцять їздити по судах, а вам треба за пару місяців часу. Я вам посприяю допомогти, що ви не можете, чи там транспорт, чи що вам, чи що вам потрібно. Я вам тому посприяю. Зробіть проект, я вам зроблю дорогу.
Ні, проект зобов'язані ви робити.
У сільській раді пропонували керівнику підприємства укласти договір сервітуту і навіть надсилали йому відповідні листи.
Згідні ви на договір сервітуту укласти з нами чи ні? От відповідь напряму.
Я, я згідний то, що написано в договорі купівлі-продажу.
Конфлікт між громадою і підприємством вже давно зайшов у глухий кут, тож тепер дорога тільки до суду.